Майже двісті дев'яносто тисяч кримінальних справ за самовільне залишення частини порушили в Україні з січня двадцять другого року по вересень двадцять п'ятого. Йдеться у відповіді Офісу Генпрокурора на запит видання «Українська правда». У серпні цього року фіксували двісті п'ятдесят тисяч випадків С З Ч. З того часу кількість зросла. Депутати раніше планували повернути кримінальну відповідальність, чи щось змінилося? Будемо говорити з адвокатом, кандидатом юридичних наук Євген Филипець доєднується до нашого етеру. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Євгене, якщо говорити про ці дані, які оприлюднило, оприлюднило видання «Українська правда» у відповідь на офіційний запит журналістський, насправді цифри вражають. Раніше повідомлялося про те, що Верховна Рада хоче поновити відповідальність кримінальну за самовільне залишення частини. Вже навіть є якісь законопроекти, які мають розглядати у другому читанні. Як ви бачите, насправді, кримінальна відповідальність повпливає на те, що випадків С З Ч може зменшитися? І якщо говорити про, е, про цей момент, е, то наскільки це чесно? Тому що за ухилення від служби, від мобілізації немає кримінальної відповідальності, а от за С З Ч є.
Марія, трішки поправлю, бо, власне, за ухилення від мобілізації є в нас стаття Кримінального кодексу, яка визначає покарання, але це є не тяжкий злочин. Отут, власне, є та певна несправедливість, або за С З Ч, а в яких умовах перебуває С З Ч, ну, ми про це можемо говорити годинами, бо це все дуже індивідуальні процеси, речі. Ось, е, тому глобально е, скажу наступну, наступну таку тезу, що неважливо, яка там є форма покарання, неважливо, які там є походи від, підходи до звільнення від кримінальної відповідальності. Важливо основне, чи досягається кінцева мета кримінального закону, чи покарані є особи, які вчинили відповідний злочин, чи ні. Чому така вийшла тенденція до збільшення кількості осіб? Бо за рахунок тої маси людей, тобто всіх притягнути до відповідальності, якби державний механізм, апарат не може. І в цьому є, е, криється основне питання, а чому люди йдуть в це С З Ч? Тобто ніхто ж не розбирається на сьогодні з першопричинами цього С З Ч. От, до прикладу, от буквально чому я от трішки пізніше включився в наш ефір, бо в мене була консультація з хлопцем, якого я був зобов'язаний проконсультувати, він приїхав, він теж в С З Ч. Приходив до мене як до адвоката на консультацію. Я питаю, що сталося? Він каже, з моєї роти я залишився один. Я повертатися не буду. В мене є е, хвороба по психіатрії, мені не надали В Л К і пішло-поїхало. Тобто це кожна індивідуальна історія. Я от щойно з ним роз-, закінчив годинну розмову, як з цієї ситуації будемо виходити. От. Тому е, стосовно цифр, так, цифри є значні, цифри великі. Стосовно кримінальної відповідальності, то логіка наступна. Ми, напевно, бачили і, і знаємо про два шляхи розвитку подій. Тобто, перший шлях – це, і ним скористалося, до речі, багато людей. Це така досить позитивна була динаміка в той час. Пам'ятаєте, закон, який давав можливість без оцих всіх юридичних процедур просто прийти, як то кажуть, військовою мовою, стати до строю, повернутися у всіх виплатах і на цьому все, тобто проходити військову службу далі, але ця норма закону діяла до кінця літа двадцять п'ятого року, і вона не є на сьогодні продовженою. Тобто ця процедура закінчилась. Є інша процедура, класична, як я її називаю, яка визначена самим Кримінальним кодексом. Тобто частина п'ята чотириста першої статті Кримінального кодексу каже, що якщо особа вперше вчинила кримінальне правопорушення у вигляді самовільного залишення військової служби або дезертирства, то вона <clears throat> має можливість повернутися на військову службу а, за відповідним відношенням з якоїсь військової частини за ухвалою суду. І, відповідно, вона повертається до служби в такому е, порядку. Ось, тут цих два шляхи, які постійно працювали, десь якісь люди поверталися. Якщо запитати мене як адвоката, який з цим практикує кожен день, то переважна більшість цих людей, які поверталися, ну, будьмо відвертими, це люди теж ділились на певні категорії. Одна частина категорії охолола, психоемоційно стабілізувалася і вирішила повертатися. Інша категорія людей за час перебування в С З Ч, хтось за два, хтось за три роки народив і третю дитину, і в когось захворіли батьки, в когось одружився, перепрошую, в когось, наприклад, там хвора дружина, в когось появилися підстави для звільнення з військової служби. І вони були вмотивовані тим, щоб повернутися на службу і подати документи на звільнення з військової служби. От таких людей є е, багато. Ось, тому е, по цій процедурі якби рух є і на сьогодні. Але, але ситуація вся е, якби така досить цікава почалася з середини вересня. Дуже е, цікаве рішення в першому читанні було підтримано Верховною Радою. Це законопроект, зараз його номер не пригадаю, який дає мож-, який е, дещо вносить зміни в процедуру, власне, оце е, повернення С З Ч. І там дуже цікавий момент, він полягає в тому, що е, діляться теж на дві частини по часових рамках люди. Тобто ті, які, давайте так, юридичною мовою, цим законопроектом виключається оця норма Кримінального кодексу, яка дає можливість звільнитися від кримінальної відповідальності. Тобто, якщо після набрання чинності цим законом, якщо він в другому читанні буде проголосований, то якщо він набере законної сили, то з того моменту, хто пішов в С З Ч, вже не буде мати можливості звільнитися від кримінальної відповідальності, повернутися у військову частину, а буде нести кримінальну відповідальність, визначено чотириста сьомою, до прикладу, статтею Кримінального кодексу. Тобто це тяжкий злочин від п'яти до десяти років позбавлення волі. А для тих осіб, які пішли в С З Ч до набрання чинності цим законом, або які зараз, наприклад, перебувають в С З Ч, то їм ще буде надана можливість повернутися за тими правилами, які діяли до набрання чинності закону. Ось, тому, чи це є посилення кримінальної відповідальності? Ну, з точки зору санкції, ні, але з точки зору підходу до покар... до притягнення до відповідальності, це кардинальне посилення, тому що, нагадаю, що закон, який давав можливість повертатися на військову службу без всяких процедур, він вже не діє, тобто тридцять першого серпня завершився його дія і все. А це, щоб рухатись через норму Кримінального кодексу, якщо вона буде забрана з е, кримінального закону, то фактично, хто пішов в С З Ч, той буде нести кримінальну відповідальність, е, вже яка визначена самим кодексом.
Олександр Федієнко, це депутат від фракції «Слуга народу», в ефірі Радіо Свобода сказав про те, що є як мінімум чотири складових, по яких військовослужбовець, який пішов у С З Ч, має усі права для того, щоб безкарно повернутися до З С У та інших військових формувань в бойових підрозділах. Що ще треба зробити? І він додає, що у законопроекті, який скоро мають розглянути у другому читанні, передбачено, як військовослужбовець може звільнитися від відповідальності, якщо пішов, якщо самовільно залишив частину. Пане Євгене, тут в цьому контексті є, ну, давайте розберемося. Це вони хочуть зменшити кількість кримінальних справ, чи вони просто хочуть е, посилити відповідальність за С З Ч? От я не можу до кінця зрозуміти, тому що, як, чи я вірно розумію підслідність, підсудність за С З Ч, дезертирство, е, ну, ці справи розслідує Д Б Р, розслідує по місці вчинення злочину. Умовно, Д Б Р Донецької області, а особа може знаходитися умовно на Закарпатті. Фізично е, ну, це неможливо проводити такі розслідування. Давайте розбиратися, про що, про що говорить зараз законодавець і чи вірно я розумію підслідність.
Перше, по-перше, ситуація така, що а, з тим С З Ч а, теж є різний підхід. Тобто часто буває так, а в переважній більшості випадків, коли кримінальні провадження просто не відкриваються. Військова частина по своїй лінії е, зупиняє виплати для особи, проводить службове розслідування, видає наказ про те, щоб вважати особу таку, яка самовільно залишила військову частину, і робить подання на відповідні правоохоронні органи, там, як ви сказали, Д Б Р, для того, щоб вони відкривали кримінальне провадження. Вони би мали це згідно кримінально-процесуального закону робити впродовж доби. Але, як показує практика, проводять якийсь збір інформації, там, з'ясування обставин тощо. Е, тому багато військовослужбовців, які в С З Ч не мають, по них немає відкритих кримінальних проваджень. З цим ми зустрічаємося дуже часто, і часто, коли людина хоче повернутися на службу, то вона приходить в Д Б Р і каже, я в С З Ч, а тоді, ага, ти в С З Ч, а тоді ми аж тобі навздогін вручаємо підозру, відкриваємо кримінальне провадження. Ось, це якби перша складова з С З Ч, тобто немає е, прослідковується така от загальна тенденція до того, що не завжди є відкрите кримінальне провадження, не завжди правоохоронці не працюють по цьому кейсу.
Тобто, тобто кількість осіб в С З Ч може бути більша, ніж е, інформація, яку володіють журналісти «Української правди», тому що вони просто не відкрите кримінальне провадження, бо не подали військ частину.
Ну, десь, десь, десь логіка в цьому може бути. Я не володію цією інформацією, цю інформацію я не можу навіть приблизно собі уявити, але я просто з практики бачу, що люди, які перебувають в С З Ч, по них кримінальних проваджень може не бути відкрито. Це не означає, що вони не будуть відкритими, вони можуть бути відкритими трішки пізніше, але річ в тому, що такий люфт, як то кажуть, є. Друге, що стосується, власне, того, як будуть розслідуватися, як розслідуються ці справи. Та ні, та зовсім ні, даються відповідні доручення, тобто на місця, і тут з'ясовується, і по, по лінії поліції теж, якби здійснюється огляд і домоволодінь, там, де вони відповідно зареєстровані, тобто опитуються люди, бачили, не бачили таких е, людей. Тобто це, це здійснюється. Чи перебувають вони в, в розшуку? Ну, в розшуку, звичайно, що всіх через ухвали слідчого судді, вони ж всі в розшуку не будуть. Ось, то це стосовно там е, розслідування цих кримінальних правопорушень, ця ситуація, вона, тобто вона десь там рухається фактично. От. Стосовно кількості людей, ну, ще раз кажу, не володію інформацією, але, знаєте, є в теорії кримінального права таке, таке поняття, як невідворотність покарання. Тобто ви на початку питання мене запитували про те, а що хочуть зробити?
Угу.
Збільшити кількість СЗЧшників, чи зменшити, чи що зробити? Ну, таке враження, чи це таке враження, що мова йде про, власне, невідворотність покарання. Тобто, щоб було зрозуміло, що якщо ти йдеш в С З Ч, тебе очікуватиме якась кримінальна відповідальність. Ну, там теж не все так однозначно, тому що треба дивитися на обставини, треба розуміти практику суду, треба розуміти, як застосовується норма кримінального закону. Ось, тому це ще дуже-дуже такий процес, якби тривалий, творчий процес. Ось, але е, стосовно невідворотності покарання, то, то та. Пам'ятаєте, е, коли <laughs> була досить цікава ситуація з неоновленням даних військовозобов'язаними, ми тоді казали, принаймні там наше експертне товариство завжди казало так: ви можете зробити все, що завгодно, але якщо ви не покараєте, умовно кажучи, одну людину, яка порушує правила загальні, то толку з того не буде багато, тому що це якби бачать люди, що от, ну, це така теорія, да, невідворотності покарання. Людина бачить, що немає покарання, ну і вона якби дуже має спокусу до вчинення відповідного правопорушення. Ось. Я зараз, можливо, кажу не як, можливо, я би мав це не говорити як адвокат, бо я ж з іншої сторони працюю, але ну, у нас розмова відверта, тому <laughs> я стараюся з максимально об'єктивної сторони держави питання прокоментувати, тому я думаю, що це вони в контексті невідворотності покарання хочуть зробити такий захід, щоб е, було зрозуміло, що якщо особа вчиняє правопорушення, то ніякого звільнення не буде, а буде кримінальна відповідальність. А потім ми, як адвокати, будемо працювати з цими кейсами конкретними І максимально доводити, наприклад, там, можливість особи і ступінь її небезпеки в суспільстві, і її дій доводити і показувати перед судом, що ця особа може мати другий шанс в житті, а, а не тільки на цьому все завершилося.
Пане Іване, дивіться, закон працює тоді, коли його виконують, а виконують тому, що є покарання, якщо не виконувати цей закон. Але з іншої сторони, якщо ми говоримо про С З Ч і дезертирство, та, ну, там дуже велика кількість факторів, які впливають на те чи інше рішення військовослужбовця. Чи ви бачите, що законодавець, законотворець намагається вирішити ці фактори, а не тільки говорити про батіг? Я розумію, що був пряник, коли в нас була можливість повертатися без покарання в ту чи іншу військову частину, навіть обирати, де ти хочеш служити, якщо тебе прийме командир. Але чи вирішуються проблеми? Чи законодавець, законотворець намагається вирішувати їх, як ви бачите?
Ви, пані Марія, ставите дуже правильне запитання, бо самим покаранням результату, напевно, що не доб'ємося в жодному разі. А я спілкуюся з людьми, які перебувають у С З Ч, ну, чи не щодня. І я просто бачу ці проблеми, чому вони там перебувають. Ну, чому до мене сьогодні прийшов хлопчина, який перебуває в С З Ч? Та дуже просто, тому що він три з половиною роки був на нулях. Він за три з половиною роки жодного разу не отримав медичної допомоги. Він був багато раз контуженим, воно дало йому цей посттравматичний синдром, він вночі не спить, в нього проблеми. Це глибокі проблеми, це інвалід. Ну, по цивільному житті, напевно, це інвалід другої або першої групи. І що ця людина має робити? Хто її має захистити? Тобто багато аргументів є. Я не бачив ще жодної людини, до мене не зверталася, хто зараз в С З Ч, хто, наприклад, пішов в С З Ч з страху. Я їх не бачив. Всі, як правило, вони йдуть з якоїсь емоційної складової. Чи це якесь непорозуміння з командуванням, чи це якесь там виконання завдань, під які не було сили засобів, чи це по здоров'ю. По здоров'ю це чи не найбільша частина людей. То чому, наприклад, не удосконалювати процедуру отримання належної медичної допомоги? Чому не удосконалювати процедуру фіксації це все на військово-лікарських комісіях для того, щоб було об'єктивно зрозуміло людині, що якщо ти хворий, значить ти маєш бути там, умовно кажучи, придатним до військової служби в тилових частинах і продовжуй собі службу спокійно далі. Тобто ці першопричини, вони є стосовно там фінансового забезпечення, там якихось виплат, там були на передовій кількість певно днів, не заплатили гроші. Це все воно впливає на цей процес. Я вам відверто скажу, я жодного разу, до мене приходять такі серйозні хлопці, які пройшли такі, такі кола пекла, що там, ну, Про це можна книжку писати. Отут сидиш за столом, спілкуєшся, там волосся дибки від того, що вони там бачили, що вони там робили. Ну, ви ж собі уявляєте, що там з підрозділу, з підрозділу один залишається живий. Ну, тобто це ж якийсь певний організм, цей підрозділ, це люди, це стосунки, це друзі, це за три з половиною роки це якісь певні, певні люди. Тому фактично є речі, які до цих моментів спонукають. І в нас ж повинно працювати і морально-психологічне забезпечення на належному рівні, і певні групи бойового стресу і так далі. Тобто це все потрібно для того, щоби воно чітко давало, викорінювало першопричини оцієї е, проблеми. Ось тому е, з цим ще працювати досить, досить багато потрібно. Я не знаю, чи ситуація критична, чи не критична. Її важко оцінити в цих масштабах, які є на сьогодні. Це можуть оцінити тільки люди, які там безпосередньо бачать цю ситуацію повністю. Ми, я особисто як адвокат, який захищає захисників, <laughs> я можу чітко сказати, що там все дуже-дуже індивідуально. І це не є злочинці. Це не є злочинці в розумінні суспільства. Навіть суспільство їх не сприймає як злочинців. Ви поспілкуйтеся навіть в суспільстві, подивіться, що про них люди кажуть. Для, про тих осіб, хто в С З Ч. Люди, звичайно, що серед тих є людей, які там з полігону втікають, я про них навіть не говорю, але про тих бойових хлопців, які там по три-чотири роки на нулях, і які, власне, там в С З Ч, і вони навіть таким свій спосіб, такий свій якийсь там протест висловлюють і так далі, то там суспільного осуду я не знаходжу абсолютно в цьому.
Пане Євгене, а моніторячи зміни до чинного законодавства, чи ви знаходите е, бажання в законотворців десь змінити ситуацію, вирішити причини С З Ч? Щось про це десь є, якісь напрацювання?
Ну, у нас ситуація такого плану, це треба дивитися на дрібні е, такі моменти, де приймаються певні рішення. От, наприклад, запровадження армії плюс, аплодую стоячи. Такі речі розв'язують проблему, яка була, до прикладу, ти не міг нікому рапорт подати. Де ти в полях, кому ти там подаш на папері рапорт? Та? Е, армія плюс аплодуємо. Е, речі там з електронним обігом В Л К, обміном інформації аплодуємо. Тобто це всі моменти, але це дуже поволе рухається, <laughs> це має бути швидше, бо дуже динамічно зараз, динамічний час. І фактично ці всі моменти повинні вдосконалюватися. З чим зустрічається військово? Наприклад, з тими рапортами і так далі. Ну так є ця армія плюс, але там теж є проблеми. Командир не дає свого ай ді, Ну, там теж є проблеми, розумієте, які треба теж вирішувати, ну, максимально оперативно. Я розумію, що багато хто вважає, що він там хворий, але він не хворий. Ну, і там дивимось медичні документи, там ну, реально не так. Тобто людина щось там, але це все робочий процес. Ось тому е, оці всі моменти, які стосуються там проходження військової служби, то ці моменти потребують, не удосконалюються. Я не скажу, що в нас там ситуація якась дуже погана. Вони удосконалюються, вони рухаються, практика все ж таки якась в цьому є, динаміка позитивна, але хотілося б, власне, швидшого процесу.
Дякую вам, пане Євгене, що долучаєтесь до наших етерів. Також би хотілося швидшого процесу, але процесу вирішення причин С З Ч, а не тільки покарання. І, в принципі, закон, як я вже казала, працює тільки тоді, коли його дотримується, дотримується, бо є покарання. І ще один момент, коли е, закон вирішує проблеми, не створює умов для того, аби його порушували. З нами був адвокат, кандидат юридичних наук Євген Филипець. Дякую вам, пане Євгене, бажаю спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую, до побачення.